Всім доброго дня! Сьогодні на обід в мене буде смажена картопля, вже давно не смажили. Не знаю, що вже готувати, то сьогодні буде картопля і помідори салат. Такі справи. Накришила, водичку зцідила, десь гріється сковорідка з олійкою. Налила, хай нагріється, і в гарячу сковороду висиплемо картоплю. Буде у нас смажена картопля. Оце висипала. Більше за сковорідку, чим у сковорідку. Шкабарчить як. Так, цибулю додала, тепер часничок і перчик. І все, і картошка у нас на обід готова. Все, картопля смажена на обід готова. Біжу вже помідори збирати, бо ще на городі. Ще ніхто й не нарвав. Дивіться, назбирала помідори. Це ті, що мамка збирала насіння. Ми їх пізно й посадили. Дивіться, які гарні, не лопані, нічого.
І це мої.
Це всі? Так це всі твої. І жовті, гляньте, ціленькі, гарненькі. Ось сливки гарні. Ось три залишила на насіння.
Ну, один і жовтий остав.
Ну, давай цей на насіння.
Угу. Я там трохи збирала. Сміялися з моїх помідорів, які красиві.
Гарні.
Да добре, солодкі ж навіки вони.
Ну, це ось один лопаний. Там ще це треба вибрати, бо вже багато поспіло, давно збирали.
Ну, виберемо.
Все, іду робити салат. Зараз цибулю беру і буде салат. А це на насіння оставлю. Виберемо насіння і на наступний рік будемо сіяти. Бо вони такі солодкі, добрі і такі здорові сливки, бачите? <laughs> Та зараз накидаємо. Вже поприбігали.
А ну чисто хто
Ось така вечеря сьогодні.
Це я буду їсти.
Ти будеш їсти? <laughs> Ні, це будуть курі їсти і утки. Пішла вечеря до них. Утю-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 тю. Давай, йдіть.
Артем!
Його вже близько нема. Утю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. З тої сторони он курча.
Шлангу притяни сюди йди.
Ідіть, ідіть, не бійтеся. Напускаємо води на вечір чистенької. Щось прийшли самі умні, остальні не хотять, бояться.
Софійка, йди сюди, дочь. Не йди туди, ні.
Щось петух мені не нравиться, щось він на ногу шкандибає.
На, держи.
Де ти умудрився?
Ось на осінь, дивіться, яка в мене красуня зацвіла. Ті вже поцвіталися. А ця прям такий яскравий колір. Жовта-жовта, наче сонечко. І ось. Фу, який павук, аж злякалась. Ось дивіться, яка маленька. Теж буде цвісти. Вірніше, вже розкрилася. Дивіться, висадила тут, бо в мене цей княжик жовтий. Я його висадила. Десь стеблинка залишилася. І ось цвіте. Все в квітах. Він гарненький. Колір має, квіточку гарно має, але такий він дуже агресивний, дуже так заплітає. Вересень місяця він зацвів у мене.
Хочуть украсти кістку у кота. Киш! Кш! Киш! Куди? Не дадуть погризти. Кш. Киш. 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 Глянь. Ну ти ж її не з'їси, тільки забереш. І. А мале украло. Прийшла ось до яблунь. Дивіться, як осипаються яблука. Це ж зимовий сніжний кальвіль, і він весь майже долі. Там залишилося ось декілька. В цьому році, бачите, є небагато, але такий чималий. В тому році був такий дрібний. Ой, дивіться, вже сипеться. Взяла ящичок, буду ще збирати, бо й ось, дивіться, осипається. Ну це не сніжний кальвіль, я не знаю, що це за яблуко. Вон комашок скільки. То треба це все позбирати і хай у ящичку. Тож хочу позбирати, тому що як косить, ось, бачите, видно, що солодкі. Комашні поналазило. Можливо, спечем яблуко чи якусь шарлотку. А так збирали да вивозили на гній. Ті перші вони не такі ще були стиглі, а ці вже смачні, їсти можна навіть так. Правда, твердуваті, оце ці великі. Я не знаю, що це за сорт, але твердий. Шкура така твердюща. Ну, вони зимові, мабуть, але осипаються страшне. Чи то, що засуха велика, чи я не знаю, чому вони осипаються. Тож хочу позбирати і занести в погребник. Кицюня, ти прийшов мені допомагати? Кицюнь.
Так що працюємо, збираємо яблука. Тим, що в цьому році взагалі мало вродило, так вони ще й осипалися. А це позбирається, вивезеться. Вони, правда, довго лежать не будуть, бо воно вже бите. Дивіться, які здорові. Зараз позбираємо. Усі де краще. Щось ящик маленький взяла, ну нічого. А, це я викинула. Кіт провіряє, чи правильно збираю, чи такі зібрала. <laughs> А то він інтересний, цей рижий кіт. В тому році хтось підкинув до нас осінню. Чи сам він звідкись прийшов, не знаю. Це котик прибився до нас. Куди ступаєш ножкою на яблучка? І ще й чхаєш на яблука. Рижий. І ви знаєте, він нікуди не йде з двору. Взагалі, наші коти так як підуть, так днями не приходять. А цей, диви, як кинула, бачиш, як заскочило яблуко. А цей сидить, боїться, щоб не загубитися. Тільки по п'ятах ходить. Ми на городі, він за нами. Да, рижий? Да такий вже зробився на зиму, такий вже товкач. Од'їв жиру, отклав, да? Ага, ага, ти знаєш, ще подряпаєш мене. Гарний котик. Да, гарний котик до нас прибився. Його так Софія любить, цього кота, страшно тягає, а він навіть не супротивляється. Да? Рижий. Ай! Ай, не дряпайся, глянь, подряпав. Ну, хочеться гратися, так ти ж дряпучий сильно, дряпучий. Отак, отак. Кіт. Ага. Кіт збирає яблука. Ага. Ох і мазун рижий, ох і мазун.
Не сказала. Дивіться, зимові вже зібрала. Ну, це ще не всі зимові, це тільки під одним деревом. Там ще є голден, осипається, треба зібрати. І зараз знайду якийсь ящичок чи відеречко осінні. Ті, що вже смачні дуже, також осипаються, то треба і їх зібрати. Рижий. Рижуль. Що ти там нюхаєш у тих яблуках? Ідемо шукати ящик. Чуєш? Циркач. І ці ось зібрала, що зараз смачні їсти. Не знаю назв яблук, але небагато, то зараз цей ящик перекладу, да й занесу. Бо три яблука лежать будуть. Ящик, звісно, у мене, бачите, тільки з магазина. Ой, все, зібрала. Вибачайте за мій голос. Захворіла. Щось нас усіх осінь захандрила. Всі в нас поболіли. Температура, носи закладені. Ось такі яблука. Все, зараз занесу і будемо використовувати. Ти розказуєш, що знеслася, да? Ой, молодець. Оця бородата морда понаривала котловани. Ти воду шукаєш? Дай я покажу, які ти нори порив. Тікай. Уже ж і не жарко, уже ж прохладно. Подивіться, які нори. Да бім! Ось одна нора, що і я туди влізу. Бім! Щас ще покажу. Не стрибай. Ось ще одна. Он будку землею зариває. Треба витягувати будку, витрушувати всю землю, а сюди, я не знаю, КамАЗ землі привозить у ці дві нори. Чого схватив за ногу і сидиш? Не жарко, не бреши, не жарко. Уже холодно, особливо вночі. Дубар, да? А ти риєш. Ти в жару так не рив, як оце почав рить осінню. Чи ти шукаєш уже тепло?
Ай ти, морда бородата, ця морда бородата. Ах і морда. Де твій? Так і крутиться коло кота цей півень один. Ось. Другий. Дивіться. О! Получив! Каже, нічого коло мене лазить. <laughs> Молодець, не даси себе в обіду. Два близнюки, а не півні. Бачите, одинакові, одинакові. Щось знов знайшов, гризе.